Так, народ, всім привіт! Хочу показати, як відкрити задні двері на Touareg. Е, коли заклинив замок, не відкривалось ні снаружи, ні знутрі. І що для того треба? Так, для початку я відкручую болти нижні. Ось ця планочка, вона дістається, там з салона чуть-чуть її підковернули, і вона потім так сюди вилазить. Зараз далі покажу. Так, ось така торкс такий, це Т двадцять, длина його до изгиба десь п'ять сантиметрів у мене, ну можна коротше посюди робити, там десь чотири сантиметри буде чуть-чуть зручніше. Ну, в принципі, там на крайняк можна підігнути. Такого зварили з обичного Г-образного. Потім, получається, зняли сідлушки, сидіння заднє, ось тут болт, там болт, і там так само два штучки фішки від-, від'єднали, це, мабуть, підігрів там і датчики. Е, так далі. Ну, сидіння подимається від спинки сюди вверх. Е, потім за цю планку я сказав, получається, потрошки відкручував, потихеньку, трохи довго, там півчаса посидів, поковирявся, але відкрутив. Потім карту відсмикуєте на себе, піднімаєте вверх. Е, е, потім тут чотири самореза, точніше закльопки, одна, дві, три, чотири і саморези. Я відкрутив і саморези, щоб, точніше, шурупи чи болти. Болти, можна сказати. Відкрутив болти, отгинаємо цю защиту, ось вона лежить. Тут на ній є ось така ще пластмаска, дві закльопки. Я не знав. Советую їх теж або зрізати болгаркою, або е, висверлити. Ну, висверлити може не вийде, лучше болгарочкою акуратненько срізати. Я не знав. Трошки поламав пластмаску, але вона там, типу, якби особо ніякої серйозної роботи не виконує, тому нічого страшного. Далі відкручуємо, опускаємо, в принципі, можна опустити цього стекло, не обов'язково, але можна відпустити, оттопирюємо цю штуку. І зараз покажу на замку. Замок я вже розібрав, причину знайшов. Можливо, в кожного своя причина, у нас своя. Так, ось ця е- красна, можна сказати, красна пластмаска. Я її почав шевелити, вона типу відповідає за відкривання. Ось. Відкривання дверей. І ну, тут багато типу механізмів, вони всі зв'язані між собою. А проблема була в тому, що ось відпала, відпала ножка.
Так, зараз. Ну, коротше, цю штуку красну я шевелив, і ще ось цю білу я там підставив, щоб вона попала в пазик і двері відкрились із салону. Коротше, зібрав я вже замок. Убрав я ту дорожку, зовсім її убрав, то виходить защита від дітей. Виставив, щоб працювало просто центральний замок, відкриття, закриття. Вже провірив, ніби все працює, і хочу показати, як поставити його на місце, тому що в ідеалі, щоб його поставити без проблем, треба зняти стекло вместе з цією рамкою. Тут є ось чотири болтика, один, два, там захований за резинкою, три, чотири, і вона дістається повністю. Але це лишнє. Можна його ставити і так. Надів пластмаску, з пластмаски, без пластмаски воно взагалі ідеально зайшло. З пластмаскою вставляю ось такого. Заводю сюди, заводю сюди. Оцю кусок кузова, він тут м'який і грає. Впираємо і запихуємо ось так, воно сюди залазить. Зацепилося за закладну. О. Однією рукою, двома вообще вже поставив. О, от вона стала. Все. Замочок стоїть. Все чітко. А, ще що забув сказати, ось цю штучку треба зняти для повного максимального удобства. Знімається вона дуже просто. Вообще без проблем. Ось тут о, за цією резиночкою захований болтик. От його відкручуєте. І все, вона знімається. Там на оцих пластмасках вона ще тримається, на цих маленьких, на цих пластмасочках тримається. Тобто там акуратненько їх здвинули в сторону чи просто на себе потягнули і все. Зараз поставлю ще цю детальку та покажу, може, ще щось. Все, поставив тросик, провірив, все працює. Тут потягнув, працює, все поставив, ось цей шурупик, болтик. Закрутив, все стало гарно. Ще раз кажу, провірив, все працює. Зараз поставлю ручку. З ручкою все просто, в принципі, так як і знімається. Щоб ручку зняти, зараз покажу. Ось так вона ставляється. Треба тросика забрати. Оп.
О, ручка стала. І тепер треба оту бобишечку сюди вставити. Там, в принципі, видно по відпечатку. Зараз ставлю бобишку, провірю ще раз ручкою. Так, в принципі, все гарно стає. А, щоб зняти ручку, ось тут болт. Ось тут болт. Його викручуємо до упора, щоб аж в кузов вперся. Ну, там якби без усилий, просто щоб уперся до кузова. І цю штуку отак ручку отковирюєте і з цієї сторони легонько отверткою можна подковирнути, щоб краску не поцарапати. Так, добре, собираю далі.